Впродовж місяця фахівці міського управління розвитку підприємництва проводили моніторинг об'єктів бізнесу, які працюють після двадцять другої години або цілодобово. Мета нового регуляторного акту –
Удосконалення існуючої системи встановлення зручних для населення режимів роботи об'єктів бізнесу, забезпечення сприятливих умов для життєдіяльності громади. Тобто до прийняття цього регуляторного акту в кожному районі існував свій порядок і свій підхід, і ну, своя процедура встановлення подовжених або цілодобових режимів роботи для об'єктів бізнесу. Після його затвердження єдиний для всіх виконкомів районних у місті рад, тому що відповідно до діючого у місті порядку ці повноваження делеговано виконкомам районних у місті рад. І ця процедура, цей механізм єдиний для, по всьому місту.
щоб подовжити режим роботи свого об'єкту у вечірній або нічний час, підприємець має подати заяву до відповідного органу. Найважливіша умова отримання такого дозволу – забезпечення звукоізоляції посиленого режиму охорони об'єкту. Адже часто кафе, бари, магазини розташовані не в окремих приміщеннях, а на перших поверхах житлових будинків. Робота таких об'єктів не повинна заважати мешканцям цих будинків. Як свідчать дані моніторингу за півроку дві тисячі дванадцятого, кількість об'єктів, яким подовжено режим роботи, збільшилася на тридцять п'ять у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Встановлення подовжених та цілодобових режимів роботи у нашому місті має позитивну тенденцію. Тобто з кожним роком все більше об'єктів виявляють бажання працювати понад двадцять дві години.
Натомість збільшилася і кількість скарг від громадян на порушення громадського порядку у місцях розташування таких об'єктів. Як зазначають в управлінні розвитку підприємництва, зафіксовано чимало прикладів виїзду фахівців санітарно-епідеміологічної служби за заявами жителів щодо підвищеного рівня шуму. Вперше підприємцям рекомендовано посилити рівень безпеки нічних об'єктів, тобто встановити шумоізоляційне, вентиляційне обладнання. Це обов'язкова норма, прописана у розробленому порядку. З іншого боку, підприємцям рекомендовано посилити охорону самих об'єктів, безпеку персоналу. Мається на увазі не лише встановлення камер відеоспостереження, фасадного освітлення, а й залучення професійних служб охорони. Втім, самі підприємці зазначають, що білі плями у розробленому регуляторному акті все-таки є. Документ рекомендує налагодити взаємодію з правоохоронними органами, призваними забезпечувати громадський порядок, адже ті ж охоронні фірми, які контролюють порядок всередині приміщення, не мають права втручатися у конфлікти між жителями на прилеглій до об'єкту території. У таких випадках необхідне оперативне реагування патрульно-постових служб.
Підприємці вважають, що у документі потрібно чітко прописати пункт, який роз'яснюватиме, як саме повинен забезпечуватися порядок на прилеглих територіях. В управлінні розвитку підприємництва свій погляд на проблему. Кожен підприємець, який хоче подовжити режим роботи свого об'єкту, повинен сам продумати механізм врегулювання конфліктів, самостійно налагоджувати контакти як з охоронними фірмами, так і з міліцією.